Ергономічне офісне крісло польського бренду Bejot. Bejot – це найбільший виробник офісних меблів в Польщі, зокрема крісел і столів. Крісло обладнане металевою хрестовиною, великі коліщата, працюють абсолютно справно. Цей механізм потрібно покрутити таким чином, тоді регулюється висота крісла. Під навантаженням людини, натиснувши таким чином, крісло опускається в нижню позицію. Цей рычаг відповідає за підтримку поясниці. Тобто спинка відповідним чином вигнута і без цього, тобто є ергономічною. Але шляхом таких регулювань можна збільшити площу виступу і збільшити можливість підтримки поясниці. Цей рычаг відповідає за силу натиску людини під час е, відкидання спинки. Тобто спинка, механізм мультиблок є покращений, і за його допомогою е, відкидається лише спинка, при цьому саме сидіння залишається в горизонтальній позиції. Підлокітники регулюються по висоті, є кілька позицій. Ось найвища, найнижча. Можна вибрати зручну. Окрім цього, обидва підлокітники регулюються по вильоту, тобто вперед, назад. Там також порядка п'яти позицій. Лівий підлокітник також абсолютно справний, і всі регулювання в ньому працюють аналогічно. Так, окрім цього, регулюється сама е, глибина сидіння. Ось ця лапка відповідає за неї, тобто при її натиску крісло ховається ближче до спинки. Щоб його е, висунути звідти, потрібно натиснути лапку вгору і рукою звідси виштовхувати крісло. Тобто можна вибрати зручну, зручну відстань для себе, відпустивши лапку. Ось менш випукле. Крісло виконане повністю в натуральній шкірі люкс класу. Покажи стан шкіри. Повністю стан шкіри. Зараз показуємо перед, боки, зад. Боковинки і задня частина спинки також з натуральної шкіри люкс класу. М'яка, тобто шкірозамінника на кріслі немає абсолютно.
Фірмова бірочка Bejot, це є пластик. Під ним міститься кріплення самого регулювання, е, самого регулювання глибини натиску на поясниці підтримки. Також регульований підголівник. Тобто людина може вибрати собі
Оближи. Оближи нож.
зручний кут нахилу підголівника будь-який. Тепер ще покажемо зараз, яким чином е, регулюється, яким чином регулюється е, відкидання нахилу спинки. Тобто тут е, дуже цікавий мультиблок. Тобто одним поверненням наліво е, можна відкинути режим гойдання. Повернувши його вперед, крісло фіксується в зручній позиції. Там є близько п'яти позицій нахилу спинки. Ось, як я і поясню, для того, щоб знизити висоту крісла, потрібно ось цей механізм повернути таким чином. Щоб підняти, потрібно знову ж таки. Ось, для того, щоб крісло почало гойдатися, повертаємо назад крутилку, спиною натискаємо на крісло. Для того, щоб зафіксувати, потрібно один щелчок вперед. Один щелчок вперед. Отак треба. Ось. Синочок. Синочок. Будеш в Ютубі. Для того, щоб знову розблокувати кріселко, потрібно натиснути спиною, спиною натиснути е, на, е, на спинку, натиснути назад, крісло розблоковується, і для того, щоб його зафіксувати, потрібно знову щелчок вперед. От, і крісло вже там у вертикальній позиції або будь-якій зручній для вас позиції зафіксоване. Усі механізми крісла працюють відмінно.